Друзі, з вами компанія Дешева Ковка. Тільки що для вас в цеху знімали відео і вирішили зазняти ще коротеньке відео, що у нас відбувається. Тут, як бачимо, у нас є наш бус, і він вже у нас повністю загружений воротами, заборами. І вже завтра в четвертій ранку він відправляється на Одещину. Тут, як бачимо, у нас стоїть комплект воріт, до нього зразу йде сім секцій забору, далі у нас йдуть секції забору від воріт А нуль один сімдесят сім, і далі тут у нас вже загружені два комплекти воріт А нуль один сімдесят сім. Далі йдемо в цех, подивимося, що у нас зараз відбувається в цеху зачистки, покраски і що у нас вже стоїть, звісно, на фотографії, і вже завтра також їде до своїх власників. А нагадую, в нас доставка безкоштовна прямо до вашого подвір'я. Тут, як бачите, у нас вже є пофарбовані ворота під кодом А нуль один шістдесят чотири. Тут вже стоять спаковані ворота, які вже також їдуть завтра до свого власника. Далі у нас тут є каліточка від воріт А нуль один дев'яносто один з каліточкою всередині, вони завтра йдуть в зачистку. Надіємося, завтра теж вони будуть на фотографії. Далі у нас є ворота під кодом А нуль один шістдесят чотири, які вже зачищені, зараз будуть відмальовуватися, точніше завтра, і йти в покраску. І тут вже, як бачите, теж стоять на фотографії вже ворота під кодом А нуль один шістдесят чотири, які вже завтра ми будемо відправляти до свого власника в Франківську область. Якось так, друзі. Тому для отримання каталога телефонуйте нам.